Досить часто клієнти, котрі приходять на психотерапію, особливо якщо це перша сесія, вони а, будуть чинити супротив і самозахист. А деяка група клієнтів навіть буде намагатися сама вести сесію. І з чим це пов'язано? Вам може здаватися, що це якось неприродньо. Вам може здаватися, що це дивно, ну, типу, ти ж заплатив спеціалісту, типу, веди і слухайся. Але це базується на системі захисту цінностей та концепцій. Бо ваші концептуальні складові вашої психіки і вашого мозку будуть мати систему захисту від стороннього впливу, будь то вони конструктивні чи деструктивні, це вже фіолетово вашому мозку. І тому психолог буде в першу чергу ворогом. Що е, треба зрозуміти, е, коли ви виходите на сесію зі мною, я буду намагатися пройти крізь цей захист і цей бар'єр. Тому перша сесія може бути важкою. Але не хвилюйтеся, я не тисну на сором і провину. Але я можу трошки тиснути морально, змушуючи вашу психіку дійти до саме глибинних ваших мотивацій, саме глибинних ідей. Тому завжди у мене перша сесія – це дуже непроста. Да, у мене є колеги, котрі навпаки працюють, типу перша сесія о, простенька, далі типу посилюється, але ні, я хочу результат. Тому перша сесія, вона непроста, от, е, з, з пірнанням в глибину, дуже багато інформації я даю, всякі посилання на дослідження, там, усілякі моментики тощо. Друга сесія завжди трохи легша, тому що у вас вже буде базовий інструмент самодопомоги і аналізу. І тому, якщо у вас вже цей інструмент закріпився, котрий я даю на першій сесії, ну там не, не один, там декілька, то ми зможемо йти в глибину безпечно для вас. Кому цікаво про те, як записатися на сесію, умови в шапці профіля.